Експортна декларація на авто. Для чого її потрібно робити, коли ви везете автомобіль в Україну під розмитнення, і де саме її можна зробити? Наш підписник дає саме таке запитання, де зробити сьогодні експортну декларацію. Коли ви повертаєтесь з Європи і везете автомобіль для розмитнення в Україну, європейське законодавство вимагає, щоб ви зробили експортну декларацію, або, як кажуть в народі, просто замитнити транспортний засіб. Цей документ посвідчує, що автомобіль з однієї економічної зони Європейського Союзу виїжджає в іншу економічну зону, тобто в Україну. Також цей документ необхідний, коли в нас є повернення ПДВ на авто. Де ж їх зробити? Перед кордоном є багато польських організацій, які називаються Агенція Цельна. Ви можете заїхати в будь-яку агенцію цельну. Сьогодні вартість такої декларації коштує плюс-мінус 100 злотих, робиться 20-30 хвилин. Як їх знайти? Всім нашим клієнтам ми скидаємо адреси, де вони працюють цілодобово, і також ви самостійно можете просто в пошуку вбити "агенція цельна" і приїхати до найближчої і зробити там. Цікавий факт, що перед кордоном ці експортні декларації вони коштують набагато дешевше. Якщо робити, наприклад, у Варшаві, це буде коштувати 200-250 злотих, біля кордону це буде коштувати 100 злотих. Тобто краще робити біля кордону. Там це зроблять швидше і для вас це зроблять дешевше. І великий плюс цих експортних декларацій є те, що в ній вказується вартість вашого автомобіля. Це ще один додатковий документ, за допомогою якого можна розмитнити автомобіль дешевше. Тобто доказ, що ви автомобіль справді купили дешевше. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.